Бразильський серіал під назвою «Абанк Гандон» продовжується.
Вас вітає А-банк, мене звати Уляна. Зараз можете розмовляти?
Серія номер п'ятсот сімдесят два.
Коли можна вам протелефонувати? Добре, дякую вам за дзвінок. Побачення.
Е, У нас відеозйомка заборонена. Я вам ще раз повторюю.
Е, шановна пані, е, шановна пані, я вчора прийшла до вас.
Я зараз охорону викличу.
Ми зараз з вами встановимо хронологію наших подій.
Я викликаю.
Я вчора прийшла, та викликайте, дивіться, я вчора прийшла до вас в це відділення написати заяву на закриття рахунку.
Я викликаю охорону.
Було таке? Ви прийняли заяву? Ну, відповідайте, ви прийняли заяву? Відповідайте. Ви прийняли заяву мою на закриття рахунку? Що ви мовчите? Ви прийняли заяву мою на закриття рахунку вчора? Що мовчим? А банк? Я з ким розмовляю? Я не до вас додому прийшла. Це офіційна е, установа. Ви прийняли заяву?
Вибачте, але нас заборонено знімати.
Ви, ви прийняли заяву? Я хочу, щоб бачила Україна, я хочу, щоб бачила ен бе у. Ну, я хочу, щоб бачила, що ви творите, як ви їбете мозги клієнтам, бо це по-іншому не називається ніяк. Це саме так називається. Ви прийняли заяву? Ні, я викликала поліцію. Ви не прийняли заяву. Ви мені об'ясняли довго і нудно, чого ви її не приймаєте. Потім я викликала поліцію, написала заяву. І потім я вже ввечері склала заяву на закриття рахунку. Ось вона. Ось я вам її показую. Ось вам перед носом держу. Оцю заяву склала. І ось її реєстр...
Ви ведіть себе коректно.
ось її реєстрація...
Я викликала охорону.
ось її реєстраційний номер.
Я викликала охорону, зараз охорона буде з вами розбиратись.
І тільки після того, як я включила камеру, цю заяву зареєстрував співробітник А-банку. Тобто з вами треба розмовляти тільки з камерою. Я це зрозуміла. В пункті десять чотири два договору з вашим банком. Що написано? Відкривайте.
Е, пані, виключіть камеру.
Розривання договору є за згодою і за бажанням клієнта.
Виключіть камеру. У нас є заборонено відеозйомка.
Клієнт надає банку письмову заяву, що я бажаю розривати з вами договір, і ви його розриваєте.
Ведіть себе коректно, я вас попрошу вести себе коректно.
А то, що ви вчора робили, це порушення вашого ж договору. Шановна пані, я хочу, щоб ен бе у це бачило.
Будь ласка.
І ви виходили з цієї кімнати і з піною во рта кричали поліціянтам, що ви не можете закрити мені рахунок, ви не можете прийняти заяву на закриття, тому що я маю надати пояснення.
Звідки сума двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять? Ви що думаєте, що я ідіотка, що я не надала вам пояснення? Я тринадцятого числа надала, чотирнадцятого надала і п'ятнадцятого, після того, як я вже надала два рази, я прийшла закривати рахунок. Що ви мовчите?
Я вам всі вчора відповіді надала.
Що ви мовчите? Чого ви тут кричали, поліція? Кричіть! Ось пояснення. Реєструйте, якщо ви не бачите.
Пані, заберіть, ведіть себе коректно.
Реєструйте ще раз.
Ведіть себе коректно.
Реєструйте їх. Чому це ви їх не бачите? Ви сліпа?
Алло.
Реєструйте.
Добре.
Ти диви. Кричить вона, пояснення їй не надала. Бачиш пояснення? Дивись сюди.
Я так так слухаю вас.
Па- пояснення бачиш?
Пані, ведіть себе коректно.
Бачиш пояснення? Реєструй. Бачиш документи?
Пані, ведіть себе коректно.
Реєструй.
Як ви себе поводите?
Пояснення, блядь, вона не бачила. Я приходила до вас і давала вам пояснення, яке ви скидали в понеділок.
Пояснення я скинула на головний офіс.
Чого мені приходить блокування і відповідь, що пояснень не було?
Вам звернення. Вам звернення. Я подавала заявку, мені відповіли, з вами зв'яжуться з головного офісу відповідальний працівник.
Мені відповіли, що пояснень не
Все я подавала.
Е, Лічилька, так?
було. Що це?
Газового. Липень, серпень, вересень.
Пояснюйте, що це?
Я подала заявочку на головний офіс, сказали, вам перетелефонують.
Чого? Ви сліпі, ви дурні, ви не бачите її чи що?
Пояснення.
Що це? Поясніть. І після того, як я надала всі пояснення, рахунок досі заблокований. З якого переляку?
Добре, добре. Знайду показники картинки.
Пояснення бачиш?
Не, для чого ви так робите? Ведіть себе коректно.
Пояснення ще раз скидаєш. Я знімаю на камеру. Пояснення скидаємо на головний офіс.
Я вчора скинула пояснення.
Вони їх не прийняли, вони тупі, сліпі, дурні, я не знаю, які вони. Ще раз я фіксую на камеру, як співробітник А-банку відправляє пояснення. Документи до пояснення. Я ще раз вам отак показую, щоб було видно. Отак показую. Видно? Все видно? Фіксуй. Заява. Тільки на камеру треба.
Я вчора зафіксувала вашу заявку.
Я вам ще раз кажу.
Номер заявочки ви маєте на, на поясненні вашому. Я вчора все зафіксувала.
Зараз дзвоним. Не понімає людина. Дзвоним. Знову розмовляють як з ідіоткою. Просто як з ідіоткою.
Задовбали ви просто задовбали. Це А-банк наш, любимий, прекрасний. Відкрила карточку, поклала туди гроші, прийшло блокування. п'ятдесят три тисячі гривень заблоковані. Користуватися коштами не можу. Не попереджені нічого, просто блоканули. Після блокування мені повідомили, що треба надати документи якісь там підтверджуючі. Я їх надала два рази.
Дякуємо, що зателефонували до А-банку.
Вони їх не бачать, вони сліпенькі.
У вас є унікальна можливість збільшити свій бюджет на суму від п'яти тисяч до ста тисяч гривень послугою «Швидка готівка».
Трішки сліпенечки, правда?
Добрий день. Е, Добрий день.
Добре.
Це я вас викликала.
Угу.
Дивіться, у нас агресивна клієнтка. Вчора вже поліцію викликали.
Угу.
Ну.
Е, знімає на відеозйомку, що у нас є заборонено. Ми всі пояснення надали.
Угу.
Е, по клієнтці, скажіть, нехай не веде відеозйомку, бо це є банк, фінансова установа.
Угу. Угу.
На поліція була що?
Е, поліція була, ми всі пояснення надали.
Зараз вона ще буде, ще раз буде, дивіться, буде ще раз поліція.
Картку клієнтки заблоковано. Ми всі е, заяви від клієнтки прийняли, всі пояснення надали.
Угу. Зараз, дивіться, ми...
Е, Заблоковано через те, що клієнтці переказали кошти на карту. Е, І та клієнтка, та, той клієнт, який переказував кошти, подав скаргу на клієнта.
Добрий день. Дякуємо, що зателефонували до А-банку.
Тому, відповідно, карта
Угу.
Для отримання суми
заблокована.
Дайте я його
щомісячного платежу балансу за вашими картами та
Е, Клієнтка проявляє агресію, ось тут до мене мене штовхає.
кнопочку.
депозитами натисніть
Я
Кнопку можна.
один.
віджав.
Угу.
Для
А ще,
Ще, ще раз, ще раз,
блокування або
ще в касі.
ще раз нажимаю.
А ще ми в касі натискали.
розблокування карти натисніть два.
Перше.
Для
Натисну віджим, віджимай.
Вмієте віджимати?
Поліцію викликайте, я ж не проти.
Тим ключиком.
Для блокування своїх карток натисніть один.
Ви тут тоді менше, менше ні, тим більше.
Для блокування чужих
Туди.
Давайте я зайду зроблю.
карток натисніть два.
Пусти мене, будь ласка, Лі.
Щоб розблокувати картку, натисніть три.
Натискаємо три. Розблокувати картку, яку ви незаконно заблокували.
Не можу допомогти, Галина Вадимівна.
Доброго дня! Карточку мою розблокуйте, будь ласка.
Е, Дивіться, п'ятнадцятого десятого ось бачу коментар по заявці. Це було п'ятнадцятого, це вчора.
Який? Угу.
Вказано, що з вами спілкувались стосовно ось е, блокування, я так розумію, що ви зверталися в банк, так?
Так, зверталася, звичайно.
Е, Необхідно повернути кошти заявнику або вирішити з ним питання на повернення, ви не згодні. Там йде е, скарга, я так
Я, я йому повертати не буду. Я йому повертати не буду.
Блокувала нас така, така, така
Дальше що?
На жаль, бачу коментар, вказано, що рахунок е, лишається заблокований.
мене штовхає, я приходжу, що вона мене штовхає. Добре, вчора була з поліції, поліція пояснила заявку.
Очікуємо заяву від заявника від сьомого десятого двадцять четвертого.
Дивіться, я документи вам надала. Ви щось мені якусь дурню говорите. Я документи, коли рахунок був заблокований, мене попросили підтвердити, яка саме це була операція, по якій є скарга.
Ага.
На двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Ну, ваш...
Я тринадцятого жовтня в чат в Телеграмі надала пояснення письмове з документами, з підтвердженнями, зі всім.
Ага. Угу.
По цій операції я пояснила, що я є ФОПом, я є інтернет-маркетологом, я надавала людині маркетингові послуги, які вона отримала і за які вона перерахувала мені ці кошти.
Угу.
З якого переляку я маю їй щось повертати? Що це таке? Поясніть.
Угу. Ну, я вас розумію, розумію, але якщо до нас поступає скарга від клієнта, ми також маємо на неї реагувати і фіксувати цю скаргу.
Я все надала. Ви відреагували дуже добре, ви запросили документи, я пояснення вам відправила, чому картка до сих пір заблокована.
А пояснення воно хвилину.
Що пішло не так?
Е, Я вас почула, ваше пояснення я бачу, воно є прикріплене, але після цього пояснення, е, я бачу чотирнадцятим числом воно прикріплене. Е, Так, хвилину.
Угу.
чотирнадцятим.
Я зараз знаходжуся у відділенні, я зараз дивлюся в очі тому співробітнику, який це пояснення вам мав відправити.
Ага.
І в мене питання, чого воно не...
Воно відправлене, воно за-
Чого картка не розблокована?
воно зафіксоване, ваше пояснення. Я ось поки з вами розмовляла, я його відкрила, цей документ, бачу, що пояснення від вас, воно є, воно прикріплене до заявки, але цієї інформації недостатньо. Ось я бачу, що вам телефонували також чотирнадцятого числа, е, і була відмова у знятті обмеження.
Що саме, що саме недостатньо? Якої інформації вам треба?
Деталей, деталей, дивіться, справа в тому, що цими заявками в нас займаються інші спеціалісти, деталей я не бачу, бачу тільки вказано, що рахунок залишається заблокований, що е, тут потрібно або повернути кошти е, відправнику.
Е, яка інформація має бути додана до, до, тої, до того пояснення, що я відправила? Я хочу конкретики. Перемикайте телефон на того співробітника, на той відділ, що вирішує ці питання.
Тобто ви хочете...
Я хочу зараз конкретики, що треба надати, щоб рахунок був розблоковано від А-банку.
Хвилину.
Перемикайте, я хочу цю дівчину чути. Хто там вирішує?
Ну, перемикати в нас немає можливості, так, щоб напряму вас підключити.
Ну, перемикайте, є у вас там можливість. Перемикайте, давайте її сюди.
На жаль, на жаль, немає такої можливості.
Давайте її сюди, бо я не хочу кругами там з різними людьми і е, кожному наша пісня хороша, починай спочатку, одно і те же, ну, розказувати. Давайте отут дівчину, що там сидить, то перевіряй. Давайте її сюди. Раз вона там щось не бачить.
Е, Я вас, Галина Вадимівна, я вас почула. В нас є відповідні регламенти, відповідні правила, по яким банк працює. <clears throat> Я розумію, що клієнту завжди хочеться зробити так, як він захоче, але, на жаль, можливості переключити немає на того співробітника.
Ні-ні-ні, дивіться.
Єдине, якщо е, ви, е, ну, вас не влаштовує відповідь, е, я можу передати, е, прописати коментар, щоб з вами додатково зв'язались стосовно цього питання.
Дивіться, дивіться, мене не відповідь не влаштовує. Мене не влаштовує те, що вчора я прийшла до банку, Подала заяву на закриття рахунку.
Мгм.
Рахунок мій мав би бути закритий ще вчора. І гроші оці готівкові, п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень, я маю отримати на руки зараз, розумієте?
Угу.
А ви собі там вирішуєте ці всі документи, перевірки, питання.
Ну,
Будь ласочка, їх вирішуйте. Гроші мені віддайте через касу тут і зараз, як написано в вашому договорі.
ну, це так не вирішується, Галина Вадимівна. Я вас почула. Тут потрібно або зі скаргою вирішити питання, е, тоді банк приймає рішення. Якщо ви відмовляєтесь від повернення суми, то, на жаль, рахунки залишаються заблоковані. До того ж, я бачу, що вчора ви вже також звертались з цим питанням, е, був прописаний коментар вчора, е, що ви в відділенні знаходитесь, ви повідомили, що вам не зрозуміла ситуація щодо зняття обмеження по картам, і що ви просили, щоб з вами зв'язались повторно. Е, І коли
Дивіться, я два рази відправляла пояснення вам. Два рази. Перший раз в чаті підтримку, другий раз я через оператора відділення вчора відправляла два рази пояснення. І купу документів до того пояснення я також відправляла, розумієте?
Галина Вадимівна, я вас почула, цих пояснень.
І тому е, мені не зрозуміло, чому рахунок до сих пір заблокований. Це якийсь цирк Шапіто, вибачайте мене.
Угу.
І чому мої документи до сих пір не прийняті. І я зрозумілої відповіді не від кого поки що не почула. Якась, ну, круги в нас якісь, туди-сюди. Я сьогодні просто пішла на Укрпошту, ну дивіться, я пішла на Укрпошту, взяла конверт, як для бабушек, закинула всі ці документи, пояснення, там, акт виконаних робіт, всі свої документи, і вам відправила, щоб вам вже почтальйон от вдав і в лоб цю е, повідомлення вам тикнув, щоб ви вже бачили від мене, що я вам щось направила.
Галина Вадимівна, я вас... Угу.
Тому що все, що в чатіках, воно якось іде лісом і ніхто його не бачить. А потім мені розказують кругами одне й те саме, ти там щось не надала.
Ну чому? Ви, ви ж сказали, що...
Конкретику. Я не надала такий, такий, такий документ. Все. Я її не чую. Для чого ви тут сидите? Щоб що? Щоб мені загальні фрази тут розказувати якісь. То я їми вже сита, я не хочу тих фраз.
Галина Вадимівна, не потрібно це все повторювати. Я почула, що ви надали пояснення, і це пояснення є. Я не розумію, чому ви думаєте, що воно до нас не надійшло.
В...
Воно є, це пояснення, але цього документа виявилось недостатньо.
Е, чому я думаю, чому я думаю, що воно до вас не надійшло? Тому що рахунок до сих пір заблокований.
Я вас почула, воно є це пояснення, я його бачу, я його відкрила ще з самого початку.
Розумієте? Які документи ви бачите прикріплені до того пояснення?
Тільки пояснення ваше бачу прикріплене.
А документи де? Куди ви їх діли? В смислі тільки пояснення?
Пояснення на декількох сторінках розписане, ось я бачу.
Документи мені покажіть, які там документи в поясненні, там посилання є. Для кого вони?
Є посилання на Є посилання на документи, е, воно прикріплене ще чотирнадцятим числом, але п'ятнадцятого числа вказано, що е, прийняте рішення, що рахунки залишаються заблоковані.
Які документи до пояснення бачить А банк?
Тобто цю інформацію,
Говоріть, що там за документи? Що ви бачите?
якщо вони...
Перераховуйте.
Хвилину, якщо вони відкриються, то я зараз скажу, що я бачу.
Давайте, відкривайте, я слухаю, що за документи були там?
Хвилину. Тут по- е, посилання на сайт Міа Маркетинг ось є, я бачу вказане.
Мій сайт, через який я продаю свої послуги. Так, єсть.
Ну, є посилання на сайт.
Да.
Ваші дипломи ось вказано, посилання на дипломи ось вказано.
Да, що я маркетолог, дійсно, дипломи, добре, що ще бачу?
Акт, акт виконаних робіт номер вісімнадцять від сьомого десятого двадцять четвертого. Ось посилання є на... Він в мене не відкривається, але посилання бачу, що тут є якесь посилання на такий акт.
Угу. Угу.
Ну, це ось такі документи, мабуть, ті, які ви надавали.
Угу. Тобто все бачите, правильно, що послуга надана, що акт виконаних робіт був, все бачите.
Галина Вадимівна, я, е, ми на вхідній лінії ці заявки не опрацьовуємо.
Скажіть, будь ласка, ви будете Галицька двадцять
Галина
Дивіться, оцю
вісім, А-банк.
Вадимівна, очікуйте, будь ласка.
дівчину мені на телефон, дивіться, оцю дівчину з того відділа, яка там дуже умна, у вас е, документи перевіряє, сидить там десь в Києві чи де вона сидить.
Місто Івано-Франківськ. Галицька двадцять вісім, А-банк.
А мені зараз сюди на телефон хай дзвоне срочно, бо приїжджає поліція, ми зараз вирішуємо це питання. Вона мені пояснює, які саме документи я не надала, чого недостатньо, і поліціянтам пояснює. Давайте, хай дзвоне.
Е, Галина Вадимівна, я вже надала вам відповідь.
Не троє суток і не буде троє суток.
Е, Я вже надала вам відповідь.
Зараз дзвоне.
Е, Передали коментар ще вчора.
За...
Протягом трьох днів з вами мають зв'язатись.
Зараз дзвоне.
Очікуйте, будь ласка, на дзвінок.
Зараз та дівчина, чи даєте їй телефон?
Дякую за звернення. Гарного дня вам. До побачення.
Телефон їй давайте. Хай дзвоне. Бачите, як ви розмовляєте файно? Бачите? Оце безпреділ, який творить А-банк в Україні. Клієнт закрив рахунок. Йому мали би одразу готівкою видати всю суму, яка є на картці, і ще вчора при закритті. А банк відмовився це робити і розказує якусь хуйню, вибачте за вираз. Що документів вони не бачили, що якийсь п'ятий, десятий, сто двадцятий відділ нас то рішає.
Доброго дня, міліція. В Івано-Франківську вулиця Галицька, двадцять вісім, А-банк,
У мене вже нема з вами відносин. Ви розумієте, договір розторгнут, його нема.
клієнт веде відео, це Відеозв'язок, камеру ми виключаємо, все нормально.
Гроші мають бути повернуті. Якщо вони не повернуті до сих пір, то ми розбираємо, ну, кримінальну справу відкриваємо, шахрайство банку.
І це вчорашнє. Вчора тут було теж, це те саме повторюється.
Обманним шляхом в клієнта забрані гроші, які вже не є клієнтом вашим. Ну, не, я не є клієнтом, я вчора розірвала той договір.
Відділення А-банк. А-банк, Галицька двадцять вісім.
Все. Тому, будь ласочка, мені сьогодні гроші віддавайте. А якщо ви, ви не віддаєте, бо то є шахрайство. Заволодіння чужим майном зі злочинним умислом. Все. Дуже просто.